Проведемо ще одне тестування. Дане тестування нам цікаве тим, що ми під'єднали три трубки різного діаметру, ми під'єднали послідовно. Схема виглядає десь наступним чином. Там зверху заходить, йде по кругу і закінчується ось там. Нам дане тестування буде цікаво саме, чи буде рівномірно розподілятися бульбашки тим потоком повітря, який подає компресор тієї чи іншої моделі. Для даного тестування я підключив компресор пі ей тридцять п'ять з номінальним протоком, значення номінального протоку тридцять п'ять літрів за хвилину. Вмикаємо. Що ми бачимо? Що потенційно потік рівномірно розподілився по всьому, по всій довжині нашого трьохметрового трубопроводу. Можливо, тут не так видно, або не так камера передає, але можу чітко сказати, що даний ряд виробляє більші бульбашки. Тобто, чим тонший шланг, тим бульбашки більші, адже на другому плані там у нас товща трубка, тобто у нас ось ця трубка. І там бульбашки із повітря утворюються менші. Пропоную підключити більш потужніший компресор. І так, ми підключили більш потужніший компресор. В даному випадку це компресор пі ей сорок п'ять з номінальним протоком сорок п'ять літрів на хвилину. Вмикаємо. А тепер спробуємо підключити іще більш потужніший. І так, ми підключили більш потужніший компресор. В даному випадку це компресор пі ей вісімдесят з номінальним значенням протоку вісімдесят літрів на хвилину. Вмикаємо. Прекрасно.
Спробуємо ще поекспериментувати. І так, зараз ми підключили компресор пі ай шістдесят. Значення номінального протоку шістдесят п'ять літрів на хвилину. Вмикаємо. І на завершення підключимо іще більш потужніший компресор. І так, ми підключили компресор пі ай сто з номінальним потоком повітря тридцять літрів на хвилину. На цьому будемо завершувати наше тестування. Ми багато чого показали, є з чого вибирати на будь-який смак, для будь-яких цілей.